Допомоги і, як наслідок, невиправдане дублювання функцій і завдань. Це недостатнє забезпечення жителів міста невідкладною медичною допомогою, недосконала організація швидкої медичної допомоги, нескоординоване управління рівнями медичної допомоги, недосконало розвинута мережа первинної медико-санітарної допомоги, невиправдано сформульована і економічно необґрунтована мережа стаціонарних закладів охорони здоров'я міста, орієнтованих на виконання плану ліжкоднів, недостатнє забезпечення медичних закладів діагностичною і лікувальною апаратурою та обладнанням відповідно до профілю закладу, розпорошеність медичних кадрів, що в ряді випадків приводить до недостатньої кваліфікації, це недостатнє та неефективне розподілення фінансування галузі і неефективне використання ресурсів та недосконале управління галуззю. Етапи реформування. Підготовчий етап включає, е, перше, ретельний аналіз демографічних показників, аналіз стану здоров'я населення, медичних потреб міста, ресурсного забезпечення та організаційно-функціональної структури закладів охорони здоров'я, порядку надання спеціалізованої медичної допомоги, розподілу надання медичної допомоги, обґрунтованості направлення хворих до лікарів-спеціалістів, основних показників діяльності амбулаторних поліклінічних відділів. Другий